Є для тебе останнє фінальне запитання, яке часто задає наш Вадим Дзюнько, але сьогодні його неможливо не задати. За що ти любиш Україну?
Прям сьогодні неможливо задати?
Ну, просто так собі подумала сказати. Підводка, ну.
М, За...
А? Задумалась?
За- за- Задумалась.
Задумалась.
Боже, це, ну, ніби це буде дуже довга пауза. Я, ну, перше, що мені прийшло гол- в голову відповісти, це, ну, за все.
Угу. Оригінально, як для письменниці.
І, і за те, що, мабуть, е, мабуть, е, от ми говорили про емоції, і я якось собі м, зрозуміла, що я дуже мало, ну, там, відчуваю, в принципі, якихось там радісних або дуже сумних моментів, які там стосуються мене. Ну, я деколи люблю драматизувати, але коли, наприклад, мова йде про щось е, державне, я тобі теж це розказувала, як мене завжди довод, ну, доводили до сліз там тіктоки, є така блогерка крапка крапка, коли м, вона знімає про різних там, е, різні історії наших письменників, розстріляного відродження, там Микола Куліш, Лесь Курбас. І я пам'ятаю, я просто дивлюся ті її такі коротенькі нарізки, і я можу, ну, типу, гортати і просто е, розплакатися тільки на раз. Можливо, я люблю Україну за те, що вона спонукає мене відчувати, ну, дуже багато емоцій, тому що, ну, останній раз я плакала, коли е, мені вчергове попалося відео е, з згорілими полями пшениці. І, ну, ніби, ну, можливо, моя любов в тому проявляється, що мені, типу, максимально болить і завжди це максимально для мене емоційно. Тому що заставляє відчувати щось дуже яскраво. За це я люблю Україну.